Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про місце хімії серед наук про природу і про місце хімії у науковій картині світу. Нова наукова картина світу – це цілісна система уявлень про загальні властивості, закономірності та структуру реальності, що формується на основі наукових досліджень. Це не просто сукупність наукових фактів, а скоріш їхнє систематизоване та узагальнене відображення, що дає змогу пояснити та передбачити природні явища та процеси. Основні характеристики наукової картини світу. Цілісність. НКС прагне до створення єдиної картини світу, де всі елементи взаємопов'язані. Системність. НКС організовує наукові знання в систему, що дає змогу їх ефективніше використовувати. Об'єктивність. НКС прагне до об'єктивного відображення реальності, незалежно від суб'єктивних уявлень. Еволюційність. НКС постійно змінюється та розвивається під впливом наукових відкриттів. Універсальність. НКС прагне до створення універсальної картини світу, що охоплює всі відомі явища. Функції наукової картини світу. Пояснювальна, ну це зрозуміло. НКС пояснює явища та їх взаємозв'язки. Прогностична функція, дуже важлива функція, що відрізняє наукову картину світу від сліпої віри. Завдяки науковим даним ми можемо прогнозувати явища та події. Методологічна наукова картина світу базується на певних методологіях, підходах і так далі. Світоглядна наукова картина світу старається пояснити всі явища природи, сформувати чітку теорію про кожне з них окремо і кожне з них загалом як частинку пазла. Рівні наукової картини світу. Загальнонауковий рівень охоплює загальні принципи та закони, що стосуються усіх наук. Галузеві наукові картини світу формуються в межах окремих наук – фізика, хімія, біологія тощо. Картина наукових теорій відображає конкретні наукові теорії та їх моделі. Наукова картина світу відіграє важливу роль у розвитку науки та суспільства, забезпечуючи основу для наукових досліджень, технічного прогресу та формування наукового світогляду. Наукова картина світу з часом може змінюватися. Історичні етапи розвитку хімії. Філософія, натурфілософія, алхімія, ятрохімія, сучасна хімія. Розглянемо кожен з них. Філософія – це форма пізнання світу, яка прагне відповісти на загальні фундаментальні питання про буття, знання цілісності, розуму, свідомості і мови. Це систематичне критичне дослідження загальних фундаментальних питань, що стосуються реальності, людського існування та їхнє місце в світі.
Можна розглянути різні етапи формування наукової картини світу навіть у рамках філософії. Міфологічний світогляд – це рання форма світогляду, де пояснення природних явищ і подій відбувалося через міфи, легенди. Природа одухотворялася, а природні процеси пояснювалися діями богів і міфічних істот. Міфологічний світогляд був характерний для давніх цивілізацій, таких як Єгипет, Вавилон, Греція. Релігійний світогляд. З розвитком суспільства з'явилися релігійні системи, які пропонували пояснення світу через віру у надприродні сили. Релігія надавала моральні норми та цінності, а також пояснювала походження світу та людини. Стародавня Греція. Саме в стародавній Греції філософія вперше набула норм систематичного раціонального дослідження, хоч раніше і філософія існувала. От в стародавній Греції перші філософи, відомі як натурфілософи, намагалися пояснити природні явища за допомогою логіки та спостережень, а не міфів. Мілетська школа, Фалес, Анаксімандр, Анаксімен вважалася першою філософською школою, яка шукала першооснови світу. Пізніше філософи, такі як Платон і Аристотель, розвинули більш складні системи філософського мислення, які охоплювали широкий спектр питань, включаючи природу знання, буття та етику. Грецька філософія заклала основи для розвитку західної наукової традиції. Стародавня Індія. В Індії філософські традиції також сягали глибокої давнини. Веди, Упанішади та інші стародавні тексти містять філософські роздуми про природу реальності, свідомості та духовності. Такі філософські системи, як буддизм, джайнізм, пропонували власні унікальні погляди на природу світу та місце людини в ній. В індійській філософії був зроблений значний внесок у розвиток метафізики, епістемології та етики. Стародавній Китай. У стародавньому Китаї також розвивалися власні філософські традиції, такі як конфуціанство і даосизм. Китайські філософи зосереджувалися на питаннях етики, політики та гармонії з природою. Даосизм, зокрема, підкреслював важливість спостереження за природою та розуміння її закономірностей. Ну і загальні тенденції. У всіх трьох регіонах філософія зароджувалася як спроба раціонально пояснити світ навколо нас. Філософи намагалися знайти універсальні принципи та закони, що керують природою. Хоча методи філософського дослідження відрізнялися від сучасних наукових методів, вони заклали основи для розвитку наукового мислення. Декілька разів ми згадували натурфілософію. Що ж це таке? Натурфілософія – це філософське вчення про природу, що існувало в античності та середньовіччі. Вона прагнула пояснити світ навколо нас з використанням логіки та спостереження, але без сучасних наукових методів.
Вплив на розвиток науки. Хоча натурфілософія не була науковою в сучасному розумінні, вона відігравала важливу роль у розвитку наукового мислення. Вона стимулювала цікавість до природи та пошук пояснень природничих явищ. Вона заклала основи для розвитку таких наук, як фізика, хімія, біологія. Отже, натурфілософія була важливим етапом у розвитку науки, і її ідеї та роздуми вплинули на формування сучасного наукового світогляду, сучасної наукової картини світу. Основні характеристики натурфілософії. Пошук першооснов. Натурфілософи намагалися знайти першооснови всього сущого, з яких, на їхню думку, складався весь світ. Наприклад, Фалес вважав, що першоосновою є вода, Анаксімен – повітря, а Геракліт вважав, що першоосновою є вогонь. Універсальні закони. Вони прагнули знайти універсальні закони, що керують природою. Наприклад, Анаксимандр стверджував, що все виникає з апейрона, безмежної та надзвичайної субстанції. Спостереження та логіка. Натурфілософи використовували спостереження за природою та логічні міркування для пояснення явищ. Але їхні висновки часто були спекулятивними, не мали експериментального підтвердження. Відсутність експерименту. На відміну від сучасної науки, натурфілософія не використовувала експеримент як основний метод дослідження, а вона більш використовувала логічні судження. Ідея про існування основних елементів, з яких складається світ, бере свій початок у натурфілософії ще, хоча сучасна хімія відкинула античні уявлення про елементи. Вона зберегла ідею про існування фундаментальних складових атомів. Трансформація речовин. Натурфілософія цікавилася трансформацією речовин, що також є однією з основ в хімії. Хоча натурфілософи не мали сучасного розуміння хімічних реакцій, їхні роздуми про перетворення речовин сприяли розвитку хімічної науки. Зв'язок філософії з хімією через натурфілософію. Натурфілософія стала перехідним етапом від міфологічного та релігійного світогляду до наукового. Натурфілософи намагалися пояснити природні явища, використовуючи раціональні аргументи та спостереження, хоча їхні висновки часто були спекулятивними знову ж таки. Згодом труди натурфілософів дали початок у арабському світі алхімії. Що ж таке алхімія? Алхімія, що існувала в середньовіччі, була своєрідним мостом між натурфілософією і сучасною хімією. Алхіміки, натхненні ідеями натурфілософів, шукали філософський камінь, який, на їхню думку, саме на їхню думку, міг перетворити неблагородні метали на золото та дарувати безсмертя. Хоч вони, звісно, помилялися, але в процесі досліджень вони багато нового знайшли. Ось як це відбувалося. Алхімія, хоча і була сповнена міфічних ідей, сприяла розвитку експериментальних методів і накопиченню знань про хімічні речовини. Алхіміки зробили методи дистиляції, екстракції та кристалізації, які згодом стали основою для хімічних технік.
Між алхімією і сучасною хімією був ще один місток, він називався ятрохімія. Ятрохімія, започаткована Парацельсом в XVI столітті, зосередилася на використанні хімічних речовин для лікування хвороб. Це призвело до збільшення систематичного вивчення хімічних властивостей речовин і їхньої взаємодії з нашим організмом. Ятрохіміки, на відміну від алхіміків, приділяли більше уваги експериментам і спостереженням, що сприяло розвитку наукового підходу. Вплив на сучасну хімію. Ятрохімія заклала основи для розвитку фармацевтичної хімії та фармакології. Дослідження ятрохіміків сприяли відкриттю нових хімічних елементів і сполук, які використовувалися в медицині та й в інших галузях. Ятрохімія також вплинула на розвиток аналітичної хімії, оскільки лікарі потребували точних методів аналізу лікарських препаратів. Сучасна хімія. Хімія займає центральне місце серед наук про природу, оскільки вона вивчає речовини, їхній склад, структуру, властивості та перетворення. Її роль є фундаментальною для розуміння багатьох природних явищ і процесів.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Основні риси сучасної наукової картини світу та місце в ній хімії. Атомістично-молекулярна будова речовини. Хімія підтвердила і розширила уявності про атоми та молекули як основні складові речовин. Це дало змогу пояснити багато фізичних і хімічних явищ на мікрорівні. Квантова механіка. Квантова хімія вивчає поведінку електронів в атомах і молекулах, що дає змогу зрозуміти хімічні зв'язки та реакції на фундаментальному рівні. Теорія еволюції. Біохімія розвиває хімічні основи життя, підтверджуючи еволюційні процеси на молекулярному рівні, тобто як взаємодіють між собою молекули, ще як утворилося життя до того, як воно стало по суті життям. Космологія. Космохімія вивчає хімічний склад Всесвіту, що дає змогу зрозуміти походження та еволюцію космічних об'єктів. Екологія. Хімія відіграє важливу роль у вивченні забруднення навколишнього середовища та розробці методів його очищення. Розглянемо більш детально роль хімії в сучасній науковій картині світу. Матеріалознавство. Хімія є основою для створення нових матеріалів із заданими властивостями, що використовуються в різних галузях. Медицина. Фармацевтична хімія розробляє нові лікарські препарати для лікування людей. Біохімія вивчає хімічні процеси в організмі людини та дає змогу зрозуміти механізми хвороб. Енергетика. Хімія відіграє важливу роль в розробці нових джерел енергії. Також вона відіграє роль у створенні і сонячних панелей, і водневого палива, і багато чого, що побудоване із речовин. Інформаційні технології. Хімія використовується для створення нових матеріалів для мікроелектроніки та нанотехнологій. Отже, хімія є невід'ємною частиною наукової картини світу, що забезпечує розуміння фундаментальних процесів і створення основних нових матеріалів.
Ну, в принципі, я все сказав, я висказався. Сподіваюся на коментарі, лайки, підписки. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.
Out of my head, under my bed.